Дуже добрий ведмедик. Ось прийшла у ліс осінь. Листя на деревах змінило свої забарвлення з зеленого на жовте, помаранчеве та червоне. У своїй невеличкій хатині, прихованій серед високих дерев, жив ведмідь Терентій. Одного теплого дня він вирішив зібрати запаси на зиму. Терентій вирушив у свій сад, де росли найсмачніші фрукти та овочі. Ох, скільки смакоти! Вигукнув він радісно, збираючи гарбузи та яблука. Можна буде ласувати і ласувати. Але щойно тільки Терентій повернувся до своєї хатини, до нього постукали у двері. Терентій, ти такий сильний та добрий. Чи не міг би допомогти мені зібрати яблук на зиму? Запитав їжачок. Звичайно, їжачку, а вже ж допоможу, відповів Терентій, і вони вирушили до саду. Ох, не вистачить для варення, сумно сказав їжачок. Терентій миттю виніс кошик яблук зі своєї комори. Бери моє, тут достатньо, щиро протягнув другові ведмідь. Наступного дня рано вранці хтось постукав у двері знову. То була білка. Терентію, можеш мені допомогти зібрати грибочків на зиму? Ведмідь був дуже втомлений, але не відмовив білці і пішов на грибну галявину. Цілий день він ходив, блукав так, що аж не відчував своїх лап. Щойно приліг, закрив стомлені очі, аж раптом в двері знову почувся стукіт. То була мама зайчиха. Ой, а зайченят можеш зі школи забрати та нагодувати? Я нічого, ну нічого не встигаю. А вже ж, як же я залишу малят? Відповів втомлений ведмідь і пішов до школи. Гарцював, нагодував, розважав, доки не стемніло. По дорозі назад йому стало зле. Це побачила мудра сова. Терентію, що з тобою? Ти захворів? Так, совуня, немає сил. Ох, Терентію, я все бачила.
Ти так всім завзято допомагав, що зовсім забув про себе. Ну чому ти не відмовив, якщо почувався зле? Ну, бо я боявся втратити друзів. Справжні друзі не будуть використовувати тебе. Іноді потрібно сказати ні. Щоб зберегти себе, допомагати це добре, але не на шкоду собі. Мудра сова принесла ведмедю варення з малини, і вони ще довго пили чай і спілкувалися на різні теми. Аж раптом у двері хтось знову постукав. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.